Привіт, друзі! Пропоную вам деякі цікаві факти про сліди котів в історії людства. Сліди кота можуть бути цікавим свідченням взаємодії людей з тваринами в історичному контексті. Коти, як відомо, були важливими супутниками людей, особливо в аграрних суспільствах, де вони допомагали контролювати популяцію гризунів. У давніх культурах, таких як єгипетська, коти мали особливе місце. Їх шанували і навіть вважали священними, але, на жаль, це чомусь їм не заважало приносити їх у жертву богині кішці Бастет. Сліди котів на стінах або підлогах стародавніх споруд можуть свідчити про їхню присутність у житті людей, а також про їхню роль у побуті. Дослідження слідів котів на археологічних об'єктах може дати уявлення про те, як ці тварини впливали на повсякденне життя, а також про їхнє місце в культурі та релігії. Наприклад, у деяких випадках сліди котів можуть бути знайдені на стародавніх плитах або в інших архітектурних елементах, що свідчить про їхню активність у цих просторах. Взагалі всюди, де жили люди, поряд з ними жили і коти, які залишали свої сліди на багатьох поверхнях – підлозі, плитці, цеглі, черепиці і навіть на глечиках і книжках. І якщо при будівництві нового будинку ваш котик раптово залишить такі сліди на ще не застиглому цементі, то ви не сваріть його і не поспішайте ці сліди прибрати, бо це дуже хороша прикмета. Бо там, де своїми милими лапками пройшов котик, ніякий шкідник вже не наважиться вам нашкодити і ваша оселя буде вже під захистом цього пухнастого господаря. Отже, котики нам приносять багато радості і захищають нас від шкідників і навіть хвороб, депресії і поганих думок. Вони, як наші талісмани, відганяють зло від нас і наших осель. Отже, давайте любити і ніколи не ображати наших котів. Дякую за перегляд, бажаю вам і вашим хвостикам щасливої долі.